Замість вирішення проблеми сміття просто пересунули сміттєві баки. Мешканці вулиці Політаєва після ремонту дорожнього покриття, на який довго чекали, зіткнулися з новим викликом. На встелений асфальтом майданчик перед дитсадком перекочували сміттєві баки. Про розв'язання проблеми з побутовими відходами по-чернівецьки дивіться далі у сюжеті.
В дитсадочок повз сміттярку. Після ремонту вулиці Політаєва п'ять сміттєвих контейнерів оточили тутешній дитячий садок номер п'ятдесят два. Батьки, які водять малят в установу, кажуть, що здивовані рішенням комунальників перемістити сміття впритул до входу в дитсадок. Адже це не тільки не найкраще видовище, яке кидається дітям в очі, а й сморід від сміття, який з настанням літа тільки зростатиме.
Ну, це садочок взагалі, то які тут можуть бути сміттєві баки? Вони мають бути десь збоку, напевно, що облаштовані, тому що все-таки має бути якийсь з них запах неприємний, а тут передня частина садочку, діти завжди проходять, бігають, ну це явно не те місце, де мали стояти мусорні баки.
Я думаю, що це можна було би трошки далі десь покласти, чи в дворах, чи десь в другому місці. В садочку ніби є мусорники, а тут, я думаю, не дуже добре.
Нам не дуже подобається. Мені здається, що там було краще. Тут зараз повз них ходити не дуже приємно. І запах, і сміття. Ви знаєте, що смітники переповнені, і воно все висипається на землю. Це не встигають прибирати, і воно неприємно. Потім собаки тут ходять багато.
Вважаємо, що ні, можна було трохи далі або хоча б збоку на дорозі.
До ремонту вулиці контейнери й стояли при дорозі біля трансформаторної підстанції. Тепер же перед вікнами сусідньої багатоповерхівки.
Проти того, що в нас, в принципі, вікна виходять дитячі прямо на урни, перенесли їх без нашої згоди. Я розумію, що там також люди живуть, але ніхто опитування ніякого не проводив. Перенесли ці урни без згоди, установили, ніхто не спитав, не спитав, ніяк, ніякого опиту не було. Якби. Чого вони мають тут? Тут магазин напроти, продукти продаються, і урни прямо напроти магазину з мухами і з, з усім-усім.
У міській раді такі зміни розташування контейнерів для сміття коментують наступним чином.
Їх перенесли, зважаючи на те, що вони знаходилися на проїжджій частині, фактично. Там не було облаштовано е, під них майданчик, і це наражало на, на, на небезпеку учасників дорожнього руху. Е, їх перенесли буквально декілька метрів з погодженням е, відповідно і дитячого садочка, відповідно до діючих норм санітарних дотримано всі потрібні відстані.
Директорка дитсадка каже, що справді з ними погодили переміщення сміттярки, щоправда, обіцяли додатково огородити.
Хочемо ми чи не хочемо, вони будуть, повинні бути на вулиці для того, щоб мешканці могли викидати залишки, сміття. І, звичайно, хочеться, щоб біля дошкільного закладу взагалі не було таких урн розташованих, але Місце розташування на даний момент урн є таким, що не є, ну, не, не заважає діяльності закладу, не заважає діткам, тому що дітки там не граються, не знаходяться. В перспективі планується, що вони будуть огороджені, облаштовані і накриті, тому надіємося, що там буде чистота і порядок.
Та й твердження пана Крохмаля про дотримання усіх нормативів виглядає сумнівно, оскільки згідно з державними санітарними нормами відстань від сміттєвих контейнерів до магазинів має бути не меншою, аніж тридцять метрів, а від дитячих майданчиків не менше двадцяти. Виходить, що замість того, щоб запропонувати рішення, як обгородити смітники на старому місці, їх просто пересунули.
Сусіди також всі проти. Не знаю, зараз, можливо, всі на роботі і не мають можливості з вами поспілкуватися, але також всі підтримують, ну, мою позицію.
Окрім переміщення баків з місця на місце, влада так і не вигадала дієвого способу збору побутових відходів. Розрекламовані підземні смітники чомусь встановлюють у місцях, де від них мало зиску. Згадати хоча б кінотеатр «Чернівці», що знаходиться в історичній частині міста. Навіть після облаштування підземної сміттярки він і далі оточений контейнерами. Тобто замість вирішення проблему перенесли з одного боку на голову іншим. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.